Вітаю! Сьогодні підведемо підсумки головних подій A I світу. Поговоримо про збій Amazon, придбання компанії Sky та багато чого іншого. У описі є таймкоди, тож можете перейти до новин, які цікавлять саме вас. Не будемо гаяти час та давайте починати.
Масове звільнення в Amazon та подальший збій. двадцятого жовтня Amazon Web Servises пережила одну з найбільших в історії аварій, яка тривала п'ятнадцять годин та вивела з ладу роботу понад тисячу сервісів. І таких платформ, як Snapchat, Reddit, Roblox, Perplexity і багато банківських додатків. Незадовго до інциденту з'явилася інформація про масові скорочення. Amazon замінила до сорока відсотків DevOps-фахівців A I-алгоритмами. Хоча сама компанія офіційно вказує причиною збою помилку у системі автоматизації управління D N S, експерти відзначають, що причина пов'язана із тим, що людський контроль був зведений до мінімуму. Після збою генеральний директор Енді Джазі підтвердив, що компанія продовжить курс на автоматизацію, зменшуючи потребу у людській участі, незважаючи на критику галузі та масштабні наслідки збою. Atlas – браузер від OpenAI. Компанія OpenAI представила Atlas – браузер, побудований на основі Chromium, який поєднує знайомий мінімалістичний дизайн із потужним штучним інтелектом. Першим релізом став варіант для macOS, а версії для Windows, iOS та Android обіцяють найближчим часом. Atlas має вбудований сайдбар із ChatGPT, який можна вмикати та вимикати. Екран поділено на дві частини: зліва веб-сторінка, справа чат із помічником, який може коротко підсумовувати тексти, витягувати файли зі сторінок, аналізувати таблиці та графіки, перекладати та перефразовувати тексти без переходу на інші сервіси. Розширення Chrome не підтримується, зате є власні інтегровані функції. Дані користувачів не використовуються для тренування моделей. Окремої уваги заслуговує режим агента, який дозволяє ChatGPT діяти від імені користувача, бронювати квитки, заповнювати форми, редагувати документи чи підбирати товари. Усі дії підтверджуються користувачем, тому безпека залишається під контролем. У ролі пошукового движка виступає ChatGPT Search, який пропонує діалоговий пошук, уточнення запитів у реальному часі. Завдяки контекстній пам'яті A I пам'ятає теми попередніх пошуків та сесій. Також Atlas підтримує інтеграцію з Google Docs, Google Sheets та іншими сервісами. Після запуску Atlas акції Alphabet знизились на один і вісім відсотка, що свідчить про конкуренцію в пошуковому і браузерному сегментах. Як A I передає зміст новин. Дослідження провели бі бі сі спільно з Європейським мовним союзом та двадцятьма двома громадськими медіакомпаніями з вісімнадцяти країн.
Було проаналізовано понад три тисячі відповідей чотирьох популярних ШІ моделей – ChatGPT, Copilot, Gemini та Perplexity. Підсумок. сорок п'ять відсотків відповідей містили істотні помилки, включаючи спотворення фактів, неправильні атрибуції або вигадані дані. Найбільш серйозні проблеми були виявлені у Gemini. Понад сімдесят відсотків відповідей мали неточності. Розумні окуляри від Amazon. Amazon представила прототип розумних окулярів для своїх водіїв та кур'єрів. Прототип називається Amelia і підтримується системою ей ай-розпізнавання, комп'ютерним зором і вбудованою камерою. Окуляри забезпечують водіям hands-free досвід, дозволяють сканувати посилки, отримувати покрокові інструкції і фіксувати доказ доставки без смартфона. На лінзі окулярів виводиться міні-дисплей, що відображає маршрут, підказки та попередження про небезпеку, наприклад, сходи, собаки або погане освітлення. Тести вже проходять сотнями кур'єрів та планується розширити випробування після оптимізації технології. Придбання Sky компанією OpenAI. OpenAI придбала стартап Software Applications, який створив інтерфейс з елементами штучного інтелекту для macOS під назвою Sky. Трошки про Sky. Це плаваючий ей ай-асистент, який бачить, що відбувається на екрані, і може виконувати дії в застосунках замість користувача, писати тексти, планувати, програмувати, надсилати повідомлення та інше. Засновники Sky Арі Ванштейн та Конрад Крамер – колишні співробітники Apple і творці Workflow, який Apple купила у дві тисячі сімнадцятому році і перетворила у застосунок Shortcuts. У Sky працювало лише дванадцять інженерів, які у повному складі перейдуть до OpenAI. Умови покупки поки що не розголошуються. OpenAI за рахунок Sky планує зробити джі пі ті повноцінним агентом, який не лише відповідає на запити, а й реально виконує завдання безпосередньо на комп'ютері користувача. Sky забезпечить глибоку інтеграцію з macOS та може допомогти доповнити нещодавній запуск браузера Atlas, який поєднує агента джі пі ті і традиційний інтернет-пошук. Разом ці продукти можуть створити основу екосистеми розумних інструментів OpenAI для щоденного використання. Загалом покупка може означати, що OpenAI стає не лише розробником нейромоделей, а й інфраструктурною технологічною компанією. Вона інтегрує свої моделі безпосередньо у повсякденні платформи macOS, веб, мобільні застосунки. А такий крок може фактично формувати новий тип операційної системи, керованої штучним інтелектом, що може радикально змінити спосіб користування комп'ютером, про що насправді часто говорить і сам Сем Альтман. YouTube проти дипфейків. YouTube запустив ей ай-інструмент Likeness Detection, призначений для розпізнавання та видалення відео, де штучний інтелект використовує обличчя або голос людини без дозволу. Технологія базується на принципах системи Content ай ді, але замість захисту авторських прав вона сканує завантажувані відео на предмет збігів облич зареєстрованих творців.
Інструмент дозволяє авторам переглядати найдені збіги, бачити заголовки, канали і фрагменти діалогів, а потім відправити запит на видалення дипфейків або використовувати стандартну форму скарги за порушення авторських прав. Доступ до функції спочатку отримали учасники партнерської програми YouTube, які пройшли перевірку особи за допомогою фото ай ді або відео. Повний запуск для усіх монетизованих творців заплановано на січень двадцять шостого року. Розробка ведеться за участю Google DeepMind, щоб створити галузевий стандарт боротьби з фейками і цифровим плагіатом. Відкритий лист проти суперінтелекта. Звернення підготовлено некомерційним інститутом майбутнього життя, який раніше ініціював відомий лист двадцять третього року про зупинення роботи над системами, потужнішими за ChatGPT чотири. Новий документ під назвою «Заява про надрозум» закликає до глобальної заборони на розробку суперінтелекту, здатного перевершувати людину майже в усіх когнітивних сферах, доти, доки не буде доведена його безпека та забезпечений громадський контроль. Серед підписантів є провідні вчені батьки штучного інтелекта Джефрі Хінтон, Йошуа Бенджо і Стюарт Рассел, а також бізнес-лідери Стів Возняк, Річард Бренсон та політичні фігури на кшталт Стіва Беннона і Сьюзен Райс. Згідно з опитуванням інституту, сімдесят три відсотки американців виступають за жорстке регулювання штучного інтелекту, а лише п'ять відсотків підтримують його розвиток без обмежень.
Це були усі новини цього тижня. Якщо це відео вам сподобалось, залишайте вподобайку, підписуйтесь на канал та залишайте свої коментарі. Також підписуйтесь на Телеграм та Інстаграм. Попереду ще багато цікавого. На все добре!